В Тернопільській громаді працює два потужних центри реабілітації. Один з них – це центр «Рекавері», який створений і працює на базі третього корпусу лікарні швидкої допомоги на вулиці Волинській, де є 46 ліжок для стаціонарного лікування, де є повноцінний реабілітаційний центр. Цей комплекс має можливість надавати лікування і реабілітацію в рік понад тисячі нашим захисникам. Окрім того, облаштований ще один центр, це на вулиці Чумацька, який створений повністю за кошти міського бюджету, де є можливість проходити реабілітацію на самому сучасному обладнанні, при самих сучасних технологіях, використовувати досвід фахівців, які мають досвід проведення такої реабілітації для всіх амбулаторно. Окрім того, сьогодні є комплексні програми, які передбачають одночасне використання і центру на Чумацькій, і центру на вулиці Волинській. Почали роботу свою програму групової реабілітації, де наші захисники мають можливість організованої групи проходити одночасну реабілітацію, використовуючи ці два відділення. Крім того, при необхідності ми маємо транспортні засоби, які здатні доставляти людей, яким тяжко пересуватися, до місця проходження лікування чи реабілітації.